тринадцята в Україні. Час новин про головне від журналістів I C T V та С Т Б. Вітаю. Росіяни тероризують Чернігівщину Еф пі ві-дронами, б'ють з артилерії та мінометів. Зранку вже двоє поранених. Під ударом опинилася Семенівська громада, там постраждала одна людина. У Новгород-Сіверському районі дрон зруйнував приватну оселю, ще декілька будинків пошкоджено. У прикордонному селі через атаку також еф пі ві-дроном поранено сорокасемирічного місцевого. Він у лікарні. Сьогодні вночі російський безпілотник влучив в одне з промислових підприємств Чернігова. Загалом за минулу добу в області зафіксовано сорок п'ять обстрілів. Під ударом двадцять три населені пункти Чернігівщини. Спочатку має бути припинення вбивств, потім мирні переговори із Росією, а вже тоді умови гарантій безпеки для України. Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що саме така послідовність кроків допоможе наблизити завершення війни. Стубб вважає, що Києву варто наполягати на базових принципах врегулювання – суверенітет, незалежність, а також територіальна цілісність.
Я це сам спостерігав. Ну, ясна річ, він причетний до того, що відбувається в сфері міжнародних відносин, доволі.
На запитання, чи реалістичні такі вимоги, відповів, якщо Росія висуває максималістські вимоги, то й Україна має робити так само. Стубб зауважив, що мирні перемовини просуваються досить швидко і додав, президент Трамп все більше розчаровується у Путіні. Паризька зустріч показала готовність Сполучених Штатів до економічного тиску на Росію. Та й ситуація на полі бою не така вже й погана для України. Росія захоплює вісімнадцять квадратних кілометрів за добу ціною семи тисяч вбитих та поранених за тиждень. До того ж, російська економіка не надто добре почувається. Росія проявила абсолютну некомпетентність, запустивши дрони на територію Польщі, вважає міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський. Про це він заявив в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам». За словами міністра, Москва навмисно перевіряє реакцію НАТО. Більшість безпілотників були без боєголовок, а версії російської влади суперечать одна одній. Кремль намагається спотворити правду про цей інцидент, і це частина гібридної війни, переконаний Сікорський, де дезінформація і соцмережі впливають навіть на польську суспільну думку. Міністр також розповів про перспективи спільного з Україною захисту неба. На його думку, Польща повинна мати право діяти в межах самооборони, але потрібне колективне рішення союзників. Ключ до завершення війни в Україні лежить у Кремлі, наголошує Сікорський. Повну версію ексклюзивного інтерв'ю з міністром закордонних справ Польщі дивіться завтра у «Фактах» о вісімнадцятій сорок п'ять.
Putin has to come to the conclusion that he cannot uh, achieve his war aims at an acceptable cost.
Путін має усвідомити, що не зможе досягти своїх воєнних цілей прийнятною ціною. Він починав із хибних, надто оптимістичних припущень.
Um, he started on way too optimistic assumptions that Ukrainians are, are really misguided Russians, that they won't fight, that we have a, a fifth column here in Kiev, that the Ukrainian army is no good, his army is the second army
Зараз Кремль сподівається, що ви втомитесь, ми втомимося, що вичерпаються ресурси і гроші. І це теж помилка. Я вражений стійкістю України. Ви принесли страшну жертву. Та Путін помиляється, він, очевидно, переоцінює свої шанси.
З Ужгорода до трьох європейських столиць від п'ятниці їздить прямий потяг новою євроколією, яку збудували за рік. Поїзди до Будапешта, Відня та Братислави швидкі і комфортні. Курсують щодня, вартість квитків від однієї тисячі двохсот гривень. З Ужгорода до Відня та Братислави дорога забирає одинадцять годин, до Будапешта – вісім. На рейси вже розпродані майже всі квитки до кінця вересня, розповідає Світлана Ковпиця.
З Ужгорода прямим маршрутом до Будапешта, Відня і Братислави. Україна запустила рейси до трьох європейських країн по новій щойно збудованій євроколії. Перший потяг рушив у п'ятницю зранку. У ньому шість вагонів. До Відня їде через Будапешт. У поїзді є два вагони до Братислави, однак буде більше.
Зважаючи на пасажиропоток, який ми бачимо, працюємо з нашими партнерами в двох напрямках. Перший – це збільшення кількості вагонів в поїзді. Зараз це два словацьких, чотири угорських, до чотири і шість. Тобто по два партнери готові додавати найближчим часом. Також працюємо над тим, щоб поїздів ставало більше.
У вагонах до Відня і Будапешта сто сімдесят місць, до Братислави шістдесят чотири. Зайняті майже всі. Продавати квитки почали за тиждень до першого рейсу. На цей потяг українці чекали, на нього шалений попит. На квитки треба полювати. До кінця вересня вони вже майже розпродані, тож поїздку варто планувати заздалегідь. Купити квитки можна в додатку і на сайті Укрзалізниці, а також у касах.
Читав новини, бачив, запускають новий рейс, і поки на нього були квитки ще, то вирішив скористатись можливістю і подорожувати на потязі.
Більшість пасажирів їдуть до Відня та Будапешта. Маршрут без пересадок і черг на кордоні. Ганна через Австрію прямує до Швейцарії. Раніше діставалася туди автобусом майже дві доби. Тепер доїде значно швидше.
Це гарний сюрприз для мене, тому що дорога від Ужгороду, я так, наскільки я пам'ятаю, займає десять годин до Відню. Це здорово.
До Будапешта потяг їде вісім годин, до Братислави одинадцять годин. Курсує щодня. Квитки коштують від тисячі двохсот гривень до трьох з половиною тисяч. Є вагони першого і другого класу. Всі місця сидячі.
Я їду в Будапешт. Чисто, гарно, круто. Побачимо, як мені тут буде сидітися вісім годин.
Прикордонники і митники здійснюють контроль одразу у вагонах. Перевірки відбуваються швидко, по одній хвилині на пасажира.
Контроль, приготуйте, будь ласка, паспорти.
Це максимально спрощує і робить комфортною саму подорож. Їм не потрібно більше виходити, проходити через зал.
Ця євроколія відкрила для українців нові можливості для подорожей до Європи і інтегрувала нашу залізницю в європейську транспортну мережу. Нову вузьку колію європейського стандарту збудували тут за рік. Вона перша в Україні від Ужгорода до прикордонного Чопа, завдовжки двадцять два кілометри.
У нас курс на Євросоюз. От сьогодні ми бачимо практичне втілення саме такого завдання – наблизити Україну до європейських стандартів. Європейських стандартів залізниці – це колія, перш за все.
І от наші залізничники разом з європейськими партнерами, в тому числі і за рахунок підтримки Будапешта, зробили цю колію.
Вартість проєкту – один мільярд триста мільйонів гривень. Половина грошей – грант Є С, інша – кредит Європейського інвестиційного банку. Потяг надала Угорщина.
Amellett, hogy
Незважаючи на складні політичні взаємини між Україною та Угорщиною, ми намагаємося завжди підтримувати Україну, зокрема у галузі транспортної інфраструктури. Вам за рекордний час вдалося покласти цю колію. Навіть у Європі, де немає війни, з цим так швидко не впоралися б. Це стратегічне досягнення і значний крок уперед на вашому шляху до Європи.
Українські залізничники обіцяють запустити ще й потяг до Чехії. У грудні пасажирам запропонують зручні стикування з внутрішніми рейсами. Буде більше нічних поїздів для комфортної пересадки на європейські. Євроколію в Україні розбудовуватимуть. Її планують подовжити з Ужгорода до Львова, а потім до кордону з Польщею. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, I C T V, Єдині новини.
Сьогодні перша річниця створення саду пам'яті у Києві. У Національному музеї народної архітектури та побуту України дружини та рідні загиблих захисників посадили квіти та дерева, аби вшанувати пам'ять про загиблих. Сьогодні там влаштували толоку та благодійний ярмарок. Про те, як усе відбувається, розповість наш кореспондент Василь Сафінюк. Він з нами наживо. Василю, я вітаю тебе і тобі слово.
Вітаю, Настю. Скажу так, толока у розпалі, ярмарок теж триває. За нашими підрахунками, десь до сотні людей було десь щонайменше тридцять хвилин тому, і люди ще доєднуються і приходять. Як бачите, за моїми плечима саме це початок саду пам'яті. Загалом його територія – це майже один гектар на території Національного музею народної архітектури та побуту. І третину з нього вдалося засадити квітами та рослинами, невеликими кущами ще торік. А сьогодні, саме в річницю його створення, знову зібралися і організатори, і всі небайдужі, хто готовий долучитися, аби вшанувати пам'ять та підтримати наших загиблих захисників. Творці його, ми поспілкувалися з ними до початку ще толоки, це пані Ольга та пані Тетяна. В них обох загинули чоловіки. Так от, пані Ольга до початку повномасштабної війни разом з чоловіком займалася вирощуванням троянд. І саме в нього була така думка, що після перемоги він обіцяв дружині посадити великий сад червоних троянд. І на честь свого загиблого чоловіка пані Олі прийшла ця ідея і висадки саду. Зрештою, вдалося домовитися і створити цей музей тут, у Пирогово. Зараз на третині з виділеного гектару вже ростуть квіти, і зараз їх сьогодні всі активно прибирають, поливають і планують висаджувати ще і нові рослини. І ось ще думки організаторів до вашої уваги. Пропоную послухати.
Зараз ми чистимо ділянки, висаджуємо рослини. Паралельно хтось втомився, хтось хоче перепочити. У нас є ярмарочок, там можна пригоститися смаколиками, попити каву, знову повернутися сюди. Тобто оці наші толокафести з ярмарками, вони такі, хтось відпочиває, хтось працює.
Щоб наших хлопців пам'ятали. І пам'ятали не як цифри зі статистики, а пам'ятали по їх справам, по їх здобуткам. Кожен з них – це був цілий всесвіт, який наразі для нашого суспільства втрачений. Але вони живуть, поки ми їх пам'ятаємо. І це основна ідея і мета саду.
І цей сад пам'яті – це точно не про радянську спадщину, а як це колись було, всякі там алеї чи могили невідомим солдатам. Тут пам'ять має бути персоніфікована. І тут працюють і допомагають доглядати якраз близькі полеглих наших героїв. Серед людей, які сьогодні прийшли, також була і наша колега, телеведуча «Вікна» С Т Б Тетяна Висоцька. Вона теж прийшла зі своїми рослинами, які вирішила посадити або підтримати створення саду пам'яті. Пропоную її послухати.
Для мене це важлива така підтримка, важливо бути тут, зробити свій якийсь невеличкий внесок. От мій невеличкий внесок – це лаванда з живців з моєї дачі. І мені просто хотілося, щоб саме від мене щось було.
Скажу так, і толока, і ярмарок ще у розпалі. Тут е, всі, хто охочі, адже на вихідні чимало людей приходять у Пирогів, Національний музей архітектури та побуту, можуть доєднатися, долучитися. Тож запрошую. Настю.
Дякую, Василю. Це був Василь Сафінюк, наш кореспондент, про річницю створення саду пам'яті у Києві на честь загиблих захисників України. Вінниця відзначає шістсот шістдесят два роки від дня заснування. Під час Великої війни для міста це не просто черговий день народження, а й можливість підтримати сили оборони країни. Вінниця серед лідерів країни щодо підтримки Зе Ес У, і цьогорічний день міста знову став благодійним.
День народження Вінниці проходить у військовій тематиці. Свої шістсот шістдесят два роки від дня заснування місто зробило благодійним днем. У музеях під відкритим небом показують ворожі дрони та ракети і що вони роблять з українськими землями, містами та селами.
Ворожий шахед роз... вдребезги розкидали.
Таке ворожі залізяче зібрали з різних куточків фронту волонтери із села Лука-Мелешківська. Цими експонатами нагадують про жахіття війни та необхідність підтримувати українську армію.
Наші хлопці просять е, речі, які люди просто інколи не розуміють. Але сьогодні жодна машина не поїде без акумулятора. Е, скільки би дронів не літали, якщо не буде вибухівки, яку з них скинути, вони ніякої користі не принесуть.
Так, продаючи футболки чи шопери, збирають гроші і для підрозділу «Крила». Саме завдяки цим воякам на Росії чують вибухи та звуки українських дронів.
Сьогодні героїв Безліч. Ми виконуємо задачі в складних, на складних ділянках фронту. Останній рік-два у нас робота в основному полягає в тому, що там, де провалюється фронт, ми заводимо туди наш наземний і безпілотний компонент і вирівнюємо, відвоюємо наші території.
Підрозділу вкрай необхідний потужний автомобіль, який долатиме бездоріжжя і доправить оборонців у найвіддаленіші точки фронту для виконання завдань.
Можна за ку ар-кодами задонативши. Можна прийти купити мерч, також, який зараз доволі також на мені від ГУР, які вони реалізують, також кошти йдуть безпосередньо на спецпідрозділ. Також можна прийняти участь в лотереї. Будуть багато лотів, які можна буде викупити на аукціоні.
Освітні майстер-класи, алеї вищих навчальних закладів, військові виставки – усе це в День міста працювало на підтримку сил оборони.
Так, обов'язково.
Так, звісно, звісно.
Без підтримки ніяк.
Благодійні заходи до Дня міста у Вінниці проводитимуть і сьогодні. Тож закликають усіх небайдужих долучатися до допомоги нашим захисникам. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти I C T V, Єдині новини.
І сьогодні Україна відзначає День танкових військ. Танкові підрозділи, надійна броня України, їхня швидкість, майстерність, стійкість – це саме те, чого так боїться ворог. Українські танкісти довели, здатні опанувати і застосувати в бою будь-яку броню від важких західних зразків до трофейних російських. За щоденний подвиг і професіоналізм їм подякували головком Збройних сил Олександр Сирський та міністр оборони Денис Шмигаль. Вічна пам'ять воїнам-танкістам, які віддали життя за свободу і незалежність України.